Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Співробітники Служби безпеки України прийшли із обшуками до телеведучого Макса Назарова і блогера Дмитра Корнійчука, відомого своїми тісними зв'язками із проросійським політиком і одним із соратників Путіна Віктором Медведчуком. І що цікаво, ці люди продовжують працювати у Києві, розповсюджувати російські пропагандистські наративи, готувати суспільство до краху і капітуляції на четвертому році Великої російсько-української війни і на одинадцятому році конфлікту між Росією і Україною, що розпочався з анексії Криму і неоголошеної війни на українському Донбасі. І це одинадцять років поспіль нікого особливо не обходить. Не обходить навіть ці три роки російсько-української війни. І от цікаво, що обшуки у проросійських пропагандистів, а підслуховуючи пристрій, досі невідомо ким поставлений, але з інвентарним номером, у мене в помешканні. І от цікаво, що проросійські наративи і заяви у Назарова, Корнійчука та багатьох інших, вам достатньо просто відкрити YouTube, щоб в цьому переконатися. А мої так звані колеги, українські журналісти і блогери, цькують мене, а не них. Повторюють пропагандистські вигадки російського телебачення, Соловйова та інших мерзотників. І ніхто з них, таких патріотичних, таких готових захищати народ, навіть словом не обмовився про існування в українській столиці медіа, які за великим рахунком працюють на крах і капітуляцію української держави. І за чесні слова про те, що відбувається в нашій країні, виправдовуватися перед своїми ж колегами, перед людьми, які створили собі канали для об'єктивної інформації українських громадян, маю я, а не проросійські журналісти і блогери, з якими всі ці люди роками, якщо не співробітничали, то принаймні співіснували. Багатьох запрошували на свої канали, брали у них інтерв'ю, давали їм можливість висловити всі проросійські і антиукраїнські наративи, за які, як відомо, у Москві непогано дякують. Ну, я вже не кажу про те, що величезна кількість моїх так званих колег за ці три роки з пропагандистів проросійських ідей, популізму, з пропагандистів антимайданного змісту своїх програм, раптом перетворилися на величезних патріотів і продовжують свою професійну діяльність, хоча б я на їхньому місці, після того, як ракети і бомби почали сипатися на наші голови, принаймні відмовився від журналістської діяльності. Однак нам на високому рівні пояснювали, що всі вже перевиховалися, що всі вже стали дуже патріотичними, що всі вже переосмислили свої помилки. І я вас хочу запевнити, якщо Україні не вдасться відстояти свій суверенітет, якщо за допомогою антиукраїнських сил на Заході нас примусять до капітуляції, ви побачите всіх цих людей у перших рядах боротьби за колабораційну Україну, яка стане васалом Російської Федерації. Україну, в якій будуть розповідати, що звірства в Бучі вчинили не російські окупанти, а британці, які нас зрадили. Побачите, ви і таке почуєте. Я вже не кажу про нашу інформаційну гігієну. От ми з вами побачили, що пропагандист Євген Мураєв, якого напередодні великого нападу називали одним з можливих претендентів на посаду очільника колабораційного уряду України, звертається з Китайської Народної Республіки до українців із словами, які мають переконати нас, що капітуляція перед Росією вже наближається. Все це, як ви бачите, відбувається з території країни, яка є стратегічним партнером Російської Федерації, у тому числі і у знищенні України. І разом із цим переважна більшість наших з вами співвітчизників зараз користується соціальною мережею TikTok, з завтрашнього дня забороненою у Сполучених Штатах. Мережа, в якій алгоритми визначаються, як ми розуміємо, у самому Центральному комітеті Комуністичної партії Китаю. А де ще? Як може існувати приватний бізнес в Китаї без узгодження інтересів з китайською владою, з китайськими комуністами? І що б робив Мураєв у Китаї, якщо б Центральний комітет Комуністичної партії цієї авторитарної країни не хотів би його там бачити? Нічого він там би не робив. І TikTok також використовується для антиукраїнських наративів, для створення в нашому суспільстві атмосфери ворожнечі, цькування. І зараз ця соціальна мережа також активно використовується моїми так званими колегами і російськими пропагандистами, і тими, хто їм вірить або розділяє їхні погляди. А таких людей у нас в країні мільйони, для того, щоб мене абсолютно спокійно і впевнено цькувати, для того, щоб створювати у людей враження, що російсько-українська війна – це так звана війна бідних, яким нема чого захищати в нашій країні. Я нагадаю, що рівно такі ж наративи в двадцяті роки використовували російські більшовики для захоплення України. І багатьох переконали, багатьох з тих, хто потім разом із своїми сім'ями стали жертвами Голодомору. Мільйони людей загинули внаслідок цієї, я б сказав, екзистенційної помилки. І зараз ми стрімко наближаємося саме до такого варіанту розвитку подій. Якщо російським пропагандистам вдасться переконати наших з вами співвітчизників, що Україна – це не їхня країна, а якась чужа, і їм нема тут чого захищати, питання буде навіть не про те, чи буде існувати українська держава, а питання буде про те, чи будуть існувати ці люди та їхні родичі через кілька років. Росія вже про всі свої помилки зробила висновки і подбає про те, щоб люди, які вважають себе українцями чи хоча б мають майно на території України, будь-яке, просто були вигнані або знищені за перші кілька років російської окупації. Якщо не уявляєте, що відбувається з людьми, коли приходять російські окупанти, просто згадайте про їхні звірства на тих територіях, які нам вдалося звільнити. Ну і от, TikTok у нас працює, проросійський Телеграм з його алгоритмами і російськими пропагандистськими каналами, які заборонені на Заході, але у нас у вільному доступі працюють так звані українські журналісти і блогери. Замість того, щоб полемізувати з тими, хто дезорієнтує народ і суспільство, перетворилися на армію тих, хто готовий цькувати Портникова, прапор вам в руки, зрадники. І ми з цим хочемо переконати людей, що ми йдемо до можливих реальних перспектив перемоги над Росією. Перемогу може вибороти тільки сильне і недозорієнтоване суспільство, готове допомагати своїй армії і поповнювати її лави. Зрозумійте це нарешті, тому що за кілька днів ми з вами опинимося в досить непростій політичній ситуації у світі, з якої нам доведеться разом виходити, якщо ми хочемо зберегти націю країни. Дякую, друзі, за те, що були зі мною в цьому ефірі. Будь ласка, підписуйтесь на цей канал в рамках акції солідарності з чесною журналістикою. Зараз кожний ваш голос – це голос на підтримку чесної, незрадницької журналістики проти проросійських пропагандистів і всіх тих, хто їм підспівує в нашому інформаційному просторі. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, де я радий кожному, на мережу Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці продукти і протистояти злу. Допомагайте українській армії і будьте впевнені, що ми подолаємо всі ці труднощі. Перемоги і миру вам! Хай щастить!